До Дня захисників та захисниць України на базі закладу загальної середньої освіти номер вісім відбувся міський традиційний конкурс «Козацький гарт», в якому взяли участь п'ять команд. Розпочався захід з виконання гімну України. А потім всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх героїв, котрі загинули в боях за суверенітет і незалежність України. Далі учні закладу загальної середньої освіти номер вісім, ті, хто гостинно зустрів команди-учасники, виступили з цікавим привітанням, яке було пройняте величною гордістю за непереможний український народ. Найяскравішим образом був символ України.
Не скорюся я, не зламаюся, бо вільні сини мої та доньки мене захищають.
Захід складався з декількох етапів: візитка, знання історії, спортивне віджимання, військове одягання протигазу та розбір і збір рожка. В першому конкурсі «Візитка» кожна команда мала можливість проявити свій творчий потенціал. Та об'єднувало їх те, що всі вони носили патріотичний характер. При цьому кожен намагався знайти свою родзинку. Наступний етап конкурсу стосувався капітанів, котрі показали свої знання історичного розвитку нашої держави. Спортивний же конкурс віджимання показав, що наша молодь фізично загартована, про що свідчили результати. Ви як військовий, який присутні були сьогодні на змаганнях, скажіть, будь ласка, рівень підготовки команд.
Команди гарно підготовлені. Видно, що дехто, можливо, через хвилювання не показав те, що хотів, але сподобалось. Сподобалось, видно, що готувались, що переживали, намагались показати себе якнайкраще всі.
Що ви їм бажаєте?
Ну, бажаю перемоги, миру, бажаю, щоб вони успішно закінчили школу і могли реалізувати себе в житті.
Наступними були військові конкурси, і хоча рівень підготовки учасників був різним, проте всі вони справились з завданням. Журі підбило підсумки, результати були наступними. За участь в конкурсі була нагороджена команда закладу загальної середньої освіти номер дев'ять. Третє місце розділили між собою заклад загальної середньої освіти номер три та чотири. Друге місце посіла команда закладу загальної середньої освіти номер п'ять. І переможцями змагань стала команда закладу загальної середньої освіти номер шість. Всі переможці були нагороджені грамотами та призами. Отож, проявивши силу, спритність, витривалість та винахідливість, команди отримали масу неперевершених емоцій та вражень. Ірина, скажіть, будь ласка, ви перемогли сьогодні? Отож, я так розумію, що ви дуже старанно готувалися. Розкажіть, будь ласка, про підготовку до цього конкурсу. Що передувало перемозі?
Е, Так, ми готувалися, ми були дуже всі разом, всі були один за одного. Якщо хтось щось забув, ми до- ми один одному підказували. Е, Ми, ми працювали як велика команда, ми були всі за один одного, тому ми і виграли.
Враження від сьогоднішнього конкурсу. Які емоції зараз, коли ви отримали перше місце, перемогу?
призи і так далі?
Спочатку всі дуже-дуже сильно хвилювалися, так хвилювалися, що я, командир команди, забула слова свої, але це нам не помішало, не завадило. Так, та ми виграли, і ми дуже вдячні цьому конкурсу, і ми дуже всі дуже задоволені.
Як ви вважаєте, для чого цей конкурс необхідний, особливо в наш час?
Е, напевно, по-перше, щоб наші військові бачили, яке в на-, яка в нас росте молодь, щоб ми їм піднімали такими конкурсами, піснями, танцями, віршами настрій, і щоб вони не здавалися, і щоб ми прогнали всіх рашистів з нашої України. Ми обов'язково переможемо.
Ви головували сьогодні на сьогоднішньому конкурсі, отож ваші враження від нього?
Так, дійсно, сьогодні традиційно ми проводимо цей місь-, міський конкурс «Козацький гарт». Сьогодні, особливо в цей час повномасштабної збройної агресії Росії на нашу рідну землю. Цей конкурс є дуже-дуже важливим і він має таке зовсім уже інше значення. Сьогодні, бачучи, як змагалися між собою наша молодь, наші учні старших класів, от просто дуже гарні позитивні емоції і є чітке розуміння, у нас ростуть справжні захисники і захисниці. Це дійсно вони є нащадками тих справжніх козаків. І у всіх у них практично був девиз, якщо ви звернули на це увагу, да, що козацькому роду немає переводу. І це дійсно так, очі горять, тому у них є чітке розуміння, що за нами перемога і що у нас найкращі збройні сили, що у нас найкраща армія. І вони з цією вірою, з вірою в серці, з любов'ю в нашу Україну ростуть і так само будуть захищати, якщо виникне така потреба. І, да, і це дуже надихає, тому що є чітке розуміння, що наша українська нація не скорена, не зламна, а з такою нашою молоддю у нас тільки саме найкраще майбутнє.
Отож, в чому необхідність і актуальність цього традиційного конкурсу?
Так, дійсно, особливо зараз чітке має бути у нашій молоді розуміння, наскільки у нас гарна нація, наскільки у нас глибокі традиції, і ми їх чтимо, і ми їх пам'ятаємо, і ми їх відроджуємо, проводимо всі ці заклади, а особливо зараз національне патріотичне виховання, воно ще стає нагальнішим, і дякуючи всім нашим керівникам, всім нашим викладачам в закладах загальної середньої освіти, що вони дуже цьому приділяють необхідну увагу і проводять такі гарні заходи.
Сьогодні переможцями стали учні закладу загальної середньої освіти номер шість. Що ви, власне, бажаєте їм та й усім учням, які взяли участь в цьому традиційному конкурсі?
Ну, звісно, всім діткам зичимо щирої, світлої долі, майбутнього, да, на нашій рідній землі, щоб закінчилася війна нашою перемогою, щоб в них було світле майбутнє, щоб вони реалізували себе Щоб перед ними були відкриті всі шляхи, і вони знайшли собі за покликом серця і душі ті заняття, які приносили їм не тільки матеріальну допомогу, а допомогу, да, і також душевну насолоду від тої справи, яким вони займаються. Ну і, звісно ж, гарного навчання, гарних результатів, якості цього навчання, щоб вони змогли реалізувати ті плани, поступити в ті вищі заклади, які вони собі запланували. Ну, звісно, як мамі, тільки щастя, здоров'я всім нашим діткам, всіх, всій Україні.
Ви знаєте, зараз кажуть, що навіть маленькі дітки, які ще не вміють говорити, вони вже реагують на пісню «Червона калина» і український гімн. Як ви думаєте, це, напевно, закодовано в нашому національному коді, дійсно?
Так, дійсно, дійсно, адже це у нас генетично, воно в нас є. І ви дивіться, да, наскільки всі діти зараз, якщо звучить гімн, у всіх рука на серці. Якщо ми кажемо «Слава Україні», такі ехо, да, зразу ціли, ціли всі разом, героям слава. Тобто це настільки вже воно є, їх в душі, в серці, вони зараз живуть такий нелегкий час, але вони розуміють, вони цінують, вірять і в нашу, наші Збройні сили, в нашу Україну, і в наше світле майбутнє.
Тож, попри всі негаразди, котрі переживає український народ, ми воістину стали нацією нескорених, а підростаюче покоління, на долю котрого випало скільки випробувань, стануть справжніми гідними нащадками славних козаків, котрі завжди стоятимуть на варті миру в нашій прекрасній і незалежній вільній Україні.